Невизнаної Придніпровської Молдовської Республіки знаходиться і миротворчі сили Російської Федерації, невеличкий контингент колишньої 14-ї армії, є велика кількість боєприпасів, є велике бажання переправляти контрабанду на територію України, тому цей сегмент ми також охороняємо посилено силами Південного регіонального управління. Що стосується інших ділянок державного кордону, незважаючи на таку складну, я б сказав би, фронтову обстановку на окремих ділянках нашої держави, вона непроста і в західному регіоні. Не зменшується тиск незаконної міграції, незважаючи на таку складну оперативну обстановку. За минулий тиждень ми затримали фактично 50 незаконних мігрантів з країн потенційного ризику. В одному випадку, будемо говорити, півтора взвода, 33 громадяни Афганістану, які намагалися перетнути кордон на Закарпатському напрямку. Не зменшуються спроби перетину державного кордону з контрабандою метою це цигарок. Вчора добрих такі два затримання відбулися. В першому випадку це в Рава-Руській Львівського прикордонного загону, де ми спільно з нашими колегами-митниками в автомобілі на виїзд з території України в подвійному спеціально обладнаному днищі виявилося, считайте, 100 коробів цигарок. І сьогодні в ніч також в Чернівецькій області в пункті пропуска Порубне також затримано 30 ящиків цигарок в спеціально обладнаному місці. Тобто і на інших ділянках державного кордону життя не стоїть, життя продовжується. В цілому, підводячи короткий підсумок свого інформування вас, я хотів би відмітити, що ми продовжуємо виконувати завдання за призначенням. Найбільш нагальними потребами на сьогоднішній день є це питання організації охорони кордону по майбутнім, ймовірно, новим рубежам. Це завдання, яке пов'язане з організацією інженерного облаштування багатьох ділянок державного кордону, на яких очікується активна протиправна діяльність. Дякую вам за увагу.
Дякую, Павло Анатолійович. Запрошую до слова заступника міністра оборони Полякова Леоніда Ігоровича. Дякую.
Шановні пані та панове, вчора ми з вами тут зустрічалися. За минулу добу Збройні сили України на континентальній частині держави продовжували заходи приведення в бойову готовність повна у визначених для них районах. Громадяни України активно перераховують кошти на потреби Збройних сил. Вже на цей час перераховано більше 25 мільйонів гривень.
Також поповнюються і рахунки у валюті від тих, хто співчуває нам з інших країн. Керівництвом держави вживаються заходи підготовки до можливого переводу сімей військовослужбовців на територію України з Криму. Для цього створено відповідний штаб при Міністерстві регіонального розвитку та будівництва. На його веб-сайті ви можете подивитися. Також на сайті урядовому є реквізити, інформація для цих переселенців. Виконуючий обов'язки міністра оборони України адмірал Ігор Тенюх вчора мав розмову з міністром оборони Сполучених Штатів Америки Хейглом, під час якої обговорювалася можливість створення Ради міністрів оборони в рамках Будапештського меморандуму. Тепер по ситуації в Криму. Як ви вже знаєте, вчора, 19 березня, перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема та виконуючий обов'язки міністра оборони Ігор Тенюх мали вилетіти в Крим, однак Сімферопольський аеропорт дозволу на це. Окрім цього, у Севастополі вчора під прикриттям цивільних осіб у порушення попередніх домовленостей з командуванням Чорноморського флоту російські військові здійснили захоплення ряду штабних будівель. Під час захоплення будівель було завдано значної майнової шкоди. Також взято заручники командувача Військово-морських сил України контрадмірала Сергія Гайдука. Що особливо прикро, ці протиправні дії відбувалися у присутності командувача Чорноморського флоту Російської Федерації, з яким нібито була домовленість про припинення на певний час агресивних дій. Вчора заяву з вимогою звільнення адмірала Гайдука та інших заручників зробив виконувач обов'язки президента Олександр Турчинов. І увечері виконувач обов'язки міністра оборони адмірал Тенюх мав розмову з міністром оборони Росії Шойгу, під час якої було досягнуто домовленості про звільнення адмірала Гайдука. І сьогодні вранці він та ще 7 заручників були звільнені поблизу населеного пункту Чонгар. За результатами заходів, вжитих керівництвом держави і Міністерства оборони, ми на сьогоднішній час утримуємо ситуацію під контролем і робимо все можливе, щоб проблемні питання, які стосуються наших військовослужбовців, членів їх сімей, вирішувалися без Насилля. В тих випадках, коли нас не чують, як це було вчора ввечері поблизу аеродрому Бельбек на території військової частини, яка охороняє цей аеродром, наші військовослужбовці вимушені були застосовувати зброю проти агресивно налаштованих осіб, які спробували проникнути на територію військової частини, було здійснено попереджувальні постріли вгору. Відповідно, вони відступили і більше таких спроб не здійснювали. Російських службовців та так званих сил самооборони. Зокрема, буксир Чорноморського флоту кружляв навколо корвета «Тернопіль», і з цього буксира кидали бойові гранати під борт нашого корвета. Відповідно, корвету завдано певної шкоди. Погрожували штурмом в декількох місцях, зокрема проти наших підрозділів протиповітряної оборони на мисі Фіолет та на морській базі Новоозерному в районі озера Донузлав. Постійно намагаються схилити до переходу на сторону Збройних сил Російської Федерації. Напевно, ви вчора бачили відео, як це відбувалося в нашій телерадіокомпанії «Бриз». От. Тим не менше, ми продовжуємо відпрацьовувати можливість вирішення питань перебування наших військовослужбовців на території Республіки Крим, виходячи з того, що 2 дні тому в Москві президентом Федерації було підписано договір з самопроголошеним керівництвом Криму, що, на нашу думку, може означати визнання Російської Федерації своєї відповідальності за те, що там відбувається. Ми закликаємо командування Чорноморського флоту, керівництво Міністерства оборони, Збройних сил Російської Федерації до переговорів і порозуміння. І сподіваємося, що найближчим часом певні поступки у цьому напрямі зможемо зробити.
Також ви, напевне, звернули увагу на те, що вчора прозвучала ініціатива зробити Крим демілітаризованою зоною, тобто як один з варіантів вирішення проблеми – це вивід військ обох сторін. Відпрацьовуються, безумовно, інші варіанти на сценарій розвитку цієї кризової ситуації. Дякую. Прошу, які будуть запитання.
Дякую, колеги, будь ласка, ваші питання. 24 канал.
Софія Василевська, одразу хочу уточнити у пана Полякова, тобто демілітаризація – це тільки як варіант, я правильно зрозуміла? Тобто поки що військових не будуть виводити.
Це той варіант, який ми запропонували.
Уточніть.
Ми, це Рада національної безпеки і оборони, яку очолює виконуючий обов'язки президента України.
Так.
А з цієї заяви виступив секретар.
Так. І тепер ви чекаєте від головнокомандувача, так, відповідної відмашки, вибачте за вираження. Тобто як це далі? Тобто ви оголосили, обнадіяли військових, а тепер як варіант.
Оголосило політичне керівництво. Сподіваюся, ви розумієте різницю між керівництвом Збройних сил Міністерства оборони і політичним керівництвом держави, якому народ довірив всі повноваження. А ми виконуємо його волю.
І дозвольте тоді питання.
Уточнюючи.
Ні, в мене тепер це було уточнення, щоб я...
Давайте одне питання.
Так, питання. Скажіть, будь ласка, в принципі, до пана Шишоліна питання. Якщо повернутися до подій початку березня, коли тільки з'явилися перші військові, от наскільки ми знаємо з практики роботи прикордонної служби, наприклад, коли загрожує африканська чума свина, так, ви швидко перекриваєте кордон. Коли з'явилися військові, чому не було перекрито, принаймні, як тимчасовий захід кордон, коли пішли військові? У вас не було інформації чи як? Чи не було наказу відповідного?
А ви знаєте, звідки появилися військові? Вони появилися ізнутрі, були завезені суднами Чорноморського флоту в їхню військово-морську базу. Відповідно до закону, вони там мали право мати певну кількість людей, вони їх завозили. Про те, що завозиться на територію України така кількість військовослужбовців, ми ще в минулому році неодноразово інформували доповідними записками. Нами було ще в минулому році запропоновано зміни до відповідного порядка оформлення в прикордонному і митному відношенню російського контингенту, який прибуває в Крим. Тому що до останнього часу цей контроль здійснювався документально. Командир корабля представляє список, командир корабля представляє список, в якому перераховані люди, які не входять в складу, які будуть персоніфіковано проходити прикордонний контроль. Командир корабля пред'являє довідку про відсутність на борту у нього заборонених товарів. На цьому все закінчилося.
Ми вносили відповідні проекти документів, які, на жаль, не були прийняті. Тому ми вже оказалися в ситуації, коли не з фронту, як в 41-му році до нас прийшов ворог озброєний, а він остався за нашою спиною, і ми тільки фіксували вже блокування всіх наших підрозділів іззовні материка, іззовні півострова. Дякую.
Будь ласка.
Сергій Мельничук, Укрінформ, запитання до Леоніда Ігоровича. Скажіть, будь ласка, на яких умовах було звільнено командувача Гайдука з полону? Ну, зрозуміло, що наші російські, скажімо так, друзі просто так не могли відпустити командувача.
Ну, як я вже згадав, відбулася розмова, і під час цієї розмови обговорювалися <clears throat> обставини цього затримання, обставини взаємної відповідальності за безпеку військовослужбовців обох сторін. Це по-перше. По-друге, звертаю вашу увагу, що було зроблено попереджувальну заяву виконуючого обов'язки президента, що якщо не буде звільнено заручників, то ми вживемо заходи. Будь ласка, зверніться до цього звернення Олександра Турчинова, я думаю, там буде зрозуміло.
Дякую. Будь ласка, ваше питання, називайтеся.
Сергій Городник, телеканал СТБ. Питання такого чину до Леоніда Ігоровича. Гетьман Сагайдачний. От де він зараз, які завдання виконує?
На сьогоднішній день фрегат «Гетьман Сагайдачний» знаходиться в Одеській базі, проводить заходи відновлення боєздатності після переходу з того району, де він виконував протипіратську місію.
Є інформація, що він вже в Чорноморську.
Ну, пам'ятаєте, вчора також була інформація, що нібито в Перевальному хтось вже зброю здає там і так далі. І я сказав, що трошки я сумніваюся, да? Це не підтверджено. Теж нема цієї інформації підтверджено, поки що я її не мав.
Можливо, ви також спростуєте або підтвердите, польські ЗМІ там посилались на якісь сайти, ніби готується, розглядається можливість створення литовсько-польсько-української якоїсь військової частини.
Ну, я можу тільки сказати, що можливість створення такої миротворчої бригади розглядалася вже 9 років тому, і навіть було підписано рамочну угоду з литовцями, принаймні, і, можливо, навіть з поляками, це треба подивитися. От. Мова йшла про спільний підрозділ в рамках співробітництва щодо миротворчої діяльності. Які параметри цієї ініціативи, я поки що не бачив і точно сказати не можу. Будь ласка.
Телеканал 1+1, скажіть, будь ласка, ротація прикордонників з Криму з технікою і зброєю відбувається чи ні?
Дякую за ваше запитання. Це не ротація, а передислокація з тих підрозділів, які несли службу, в ті підрозділи, які ми вивели в першу чергу моряки, три загони морської охорони, передислокацію до виконання своїх обов'язків. Зброя моряків виведена, кораблі виведені. Кораблі знаходяться на території України. Туди повертається в першу чергу той технічний персонал з баз, який знаходився і забезпечив життєдіяльність нашого корабельно-катерного складу. Що стосується сухопутних підрозділів, які виконували там свої обов'язки, то пункт пропуска Крим ми з собою не можемо підняти і перенести на територію України. Пункт пропуску Сімферополь авіа ми підняти його теж не можемо і вивести на територію України. Все те майно, яке залишилося, воно захвачено, але наголошував на попередній прес-конференції, воно повністю дискредитовано, повністю знищені програмні продукти, і там залишився тільки колись дорогостоящий матеріал. Колись дорогостоящий матеріал. Дякую.
Колеги, чи є питання?
У меня вопрос, да.
Давайте останнє питання, будь ласка.
Леонид Игоревич, скажите, пожалуйста, войска все-таки будут выводиться с территории Крыма? Если да, то каким образом?
Мы рассматриваем различные варианты, безусловно, действий по ситуации. Дело в том, что наши войска там имеют различный статус. То есть статус боевого корабля по международным морским законам, он имеет экстерриториальный статус, и, ну, как вы заметили, туда на борт не особо-то и пытаются проникнуть, потому что применение оружия, независимо от того, где он, или возле стенки пришвартован, или в море, оно будет законным, абсолютно. Есть статус объектов недвижимости, органов управления, статус вооружения. Вот. Поэтому, безусловно, мы рассматриваем с учетом всех нюансов различные варианты, но говорить о том, что будет или не будет, на данный момент мы не считаем целесообразным, поскольку само присутствие наших вооруженных сил там, оно продолжает играть фактор сдерживания. Как вы уже, наверное, все поняли, что планы агрессора были несколько более амбициозные, чем это произошло по развертыванию войск на наших восточных границах.
И по нашей оценке эти планы были сорваны только благодаря стойкости наших военнослужащих. Это первое. Второе, также благодаря их стойкости мы смогли в короткие сроки все-таки привести даже вот те вооруженные силы в том состоянии, в котором за предыдущие 4 года их довели, все равно сейчас они уже в гораздо более лучшем состоянии. И благодаря как раз вот стойкости наших военнослужащих в Крыму мы смогли все-таки развернуть кампанию поддержки за рубежом. Тоже видите, и в Совете Безопасности ООН и так далее. Все это имеет существенное значение для достижения целей защиты нашей территориальной целостности, нашей безопасности. И все это благодаря стойкости наших военнослужащих. Поэтому сейчас и, по крайней мере, в ближайшей перспективе, с учетом того, что <clears throat> парламентом сегодня принято решение дать статус коренного населения крымским татарам, таким образом, по нашему мнению, прежде всего, они имеют право решать судьбу полуострова Крым, а не переселенцы недавние. Кто бы там что ни говорил о каких-то мифических